Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Доброго дня! Я депутат Пісочинської селищної ради Чесун Артем Миколайович та представник громадського об'єднання «Альтернатива». Громадське об'єднання «Альтернатива» збирає допомогу на потреби української армії. Збір допомоги на потреби української армії кожен пісочинець може здійснити на мікрорайоні Надія з 10 години до 1 щосуботи та на мікрорайоні Мобіль з 3 години до 7 біля супермаркета «Єда». Шановні пісочинці, приходьте, допомагайте армії.
Для кожного з нас і все буде добре. Настане наш час.